Ух ти, жінка туди з возиком іде. Що вона там шукає? Одна зайшла, друга вийшла. Та мафія, мафія. Пішли далі. Так, яйця. п'ять гривень сімдесят дев'ять копійок коштує одне яєчко. Коричневе. А ось біле яєчко трішки дороже. Наверно, ми за пакет ще заплатимо. шістдесят одна гривня десять копійок. Це за десяток, а рижі за десяток п'ятдесят сім дев'яносто. Різниці не знаю. Може, колір. Смотря який колір. Значить, білий колір ціниться трішки дорожче. Так, на пасочку. На пасочку, от теж. Тільки мийте його. Зараз вам покажу, що можна брати на пасочку. Бачите? Курагу, вишню можна. Можете горішки, узюм і, і хвісташки. Хвісташки. Все тут є. Арахіс, фінік, фемний. дев'ять вісімдесят чотири. Гляньте, який фінік. Доволі непоганий. Це, мабуть, чи купить такого фініка. М. Що там дівчата споряться? Мафія. А, це жінка підійшла і каже, їй треба оцінений товар. І вона хоче його вибрати, той товар. Обере-, обережно. Так, що тут у нас?